Усім привіт, нехай Господь береже вас. Питання, коли ж буде кінець, цікаво людей у всі часи. Перед розп'яттям і Воскресінням Ісуса Христа був діалог із учнями. Вони ставили те саме питання, коли ж буде кінець, і яка ознака твого приходу і кончини століття? У відповідь Христос говорить їм про події, які мають статися. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що наблизилось запустіння його. Незабаром цим словам судилось здійснитися. У 70-му році нашої ери, після того, як Христос пішов на небо, сталася руйнація Єрусалима. Сьогодні це історично задокументований факт, який наближає нас до розуміння питання про кінець світу. Ми стали свідками того, що записані в Біблії слова Ісуса є чистою правдою. Він казав: тоді ті, що в Юдеї, нехай біжать в гори, і хто в місті, виходь з нього, і хто на околицях, не входь до нього, бо це дні помсти, нехай виповниться все написане. Облога Єрусалиму римськими військами закінчилась захопленням міста. Єрусалим був пограбований, храм спалено, майже все місто було зруйновано вщент. Вцілили лише кілька будівель, серед них західна стіна Єрусалимського храму. Жителів міста було вбито, а тих, хто вижив, продано в рабство. Облога Єрусалима була описана єврейським істориком Йосифом Флавієм. Ісус попереджував про це заздалегідь, ще до своєї смерті та воскресіння. Після відходу на небо все, що Він казав, виповнилось. Горе ж вагітним і тим, хто живить сосцами в ті дні, бо велике буде лихо на землі і гнів на народ цей. І впадуть від вістря меча, і відведуться в полон у всі народи. І Єрусалим буде зневажатися язичниками, аж поки не скінчаться часи язичників.